Всім привіт! З вами я майже Слава. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А ми починаємо проходження гри House Flipper. Спочатку нам потрібно в ванні викинути сміття. Так. Ми зараз в коридорі. Заходимо на кухню. Потрібно викинути все сміття. Якщо вам сподобається це відео, то ви можете підтримати мене за допомогою вподобайок. Так, нам потрібно помити вікно. О, заходимо в ванну кімнату, одне сміття. І потрібно продати речі. А, це потрібно у нас спальні робити. Так. А, ні, це потрібно нам розмістити їх. Так. Лампу піднімаємо, крісло. О, все, готово. Ми закінчили перше завдання. О, ще якесь завдання. Спочатку у нас є швабра, якою нам потрібно різні плями витирати. Вони можуть бути на дзеркалах, на стіні, можуть на підлозі бути, вгорі можуть бути. Вони можуть бути де хочеш. Так. І це може і бути розляпана вода також. Продовжую. Угу. Так, нам потрібно замінити двері. Угу. Виділені. Оці двері потрібно замінити так. А на що? Вони виділені. О, це можна було на будь-які. Так, говорять нам ванну. Так, це вітальня. О, це ванна. Витираємо воду. Ще різні плями. До речі, потім у нас є плани, коли ми розбагатіємо в цій грі, купити власний будинок.
І за допомогою цього будинку його потім перепродати і купити новий. Але для цього мінімум потрібно мати стартовий капітал 600 тисяч баксів ігрових. Так, вітальня. О, так, вітальня. Потрібно 3 плями усунути. Все, вже прибрали. Так. Залишилась спальня. Кімната. О, так. Це спальня кімната. Так. Тут є у нас пляма, яку потрібно прибрати. І тут. Ну і ще зараз нам треба буде взяти вапно для того, щоб за це, що в нас є, таку тріщину, її заклеїти. Так. А тепер треба пофарбувати стінку. Тільки жовтий, беремо колір і фарбуємо. Потім можна буде прокачати. Прокачати нашу цю. Качатися, щоб швидше розмальовувати стіни, тому що доволі часто треба буде їх отак розмальовувати. І на це буде витрачатися дуже багато часу. І тим більше, що це коштує тільки 5 золотих монет. Але золоті монети краще не витрачати на пришвидшення того, щоб гроші до тебе йшли, тому що потім вони знадобляться для того, щоб робити різні місії. Так, потрібно закласти панелі. Так, дивимося, де їх. Куди їх треба покласти. Ми зараз в коридорі. Ванна. Кімната, так.
Так, вітальня. Закладаємо плитку. Плитка доволі швидко закладується, тому, я думаю, покращувати нам не потрібно. Це вміння. Закладаємо плитку, і тоді воно стає нормального кольору, а не жовте підсвічене. І якщо треба щось зробити, то воно буде підсвічене жовтим нам. Але там написано, що ми можемо закінчити заказ раніше, замовлення раніше, але ми його не будемо закінчувати, тому що тоді отримуємо менше грошей. О, наша кімната. Потрібно її прибрати. Стінка розвалилась там. 7 сміття. А це тільки ця кімната і ще ванна. Нас треба прибрати. Так, треба ще шукати, де це сміття. О, тут воно. І ще треба буде з мітлою. З мітолкою ходить так. Так, вікно. Помиємо вікно в нашому офісі. Так. Газова бочка. Так, спочатку воду вимиємо. Походу, у нас щось протікає тут в офісі. Але потім ми розбагатіємо, то все замінимо. І наведемо тут ще краще лад. Навіть батареї нема. Так, потрібно знайти ще одне сміття. Де ж це воно у нас тут? Полиця неправильно стоїть. Так. Беремо швабру і тепер вимиваємо. Все. Ще потім вікно потрібно буде вимити.
А це випадково не сміття. Оп. Знайшли останнє сміття. В офісі. Так. Паутиння вбираємо. Ще погнили. О, тут багато біля ванни. Цієї плісняви. Але ми все приберемо. Так, потрібно знайти ще одне. За шкафами, ну, не повинно бути. Потрібно дивитися. О, тут іще. Раковина протекла. Так. Вікно потрібно помити. Все, вікно вже помите. Залишилось ще два вікна, і треба буде потім ще покрити вапном дирку. Отвір в цій стіні. Так, беремо вапно, придбаємо і накладаємо. До речі, стор. Хотілося б поставити собі плитку сюди, але плитка буде, напевно, дуже дорога. Давайте подивимося в планшет, кого місію ми можемо зробити. Ну, а на цьому я закінчую серію. Всім бувайте!